Шановні друзі, у цьому відео ми продовжимо розгляд табличних інтегралів. Розглянемо інтеграл dy поділене на y квадрат мінус а квадрат. Цей інтеграл записаний у комплексній формі. Коефіцієнт переходу від дійсної гіперболічної системи функцій до комплексної алгебраїчної системи функцій тут буде таким. Для того, щоб знайти коефіцієнт переходу від комплексної алгебраїчної системи до дійсної гіперболічної системи функцій, якщо ви знаєте цей коефіцієнт переходу, достатньо його просто перевернути. Одиниця поділене на коефіцієнт фі y. Далі підставляєте замість y поділене на а гіперболічний тангенс і одержуєте коефіцієнт переходу. Або ж проводите операцію y поділене на а переходить в гіперболічний тангенс фі, відповідно те саме, і одержуєте той же самий результат. Розглянемо, який же інтеграл в дійсній системі функцій відповідає цьому інтегралу. Записуємо. Ну, по-перше, ми вже знаємо, що у нас перехід від y поділене на а, тобто записувати цей інтеграл потрібно от таким чином. Виносимо а квадрат і одержуємо. Одиниця поділена на а квадрат, інтеграл dy поділене на y поділене на а в квадраті мінус одиниця. Тепер ми можемо записати в дійсній формі. Тобто робимо перехід. Одиниця поділена на а квадрат, інтеграл одиниця поділена на гіперболічний квадрат, гіперболічний тангенс в квадраті мінус одиниця помножене на коефіцієнт переходу, який ми вже знайшли. Це коефіцієнт переходу дорівнює а помножене на одиниця мінус гіперболічний тангенс в квадраті dφ. Підставляємо і одержуємо, що цей інтеграл відповідає інтегралу мінус одиниця поділена на а інтеграл dφ.
Знайдемо також відповідники в дійсній системі функцій тригонометричний і алгебраїчний. Підставляємо коефіцієнти переходу і одержуємо, що в гіпер... тригонометричній системі функцій цей інтеграл відповідає інтегралу мінус одиниця поділена на а інтеграл dx поділене на косинус х. А в алгебраїчній системі функцій відповідає мінус одиниця поділена на а інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y помножене на y плюс два. Відповідно, розв'язки цього, цих інтегралів. Розглянемо, а чому ж відповідають комплексні інтеграли-відповідники розглянемо інтеграла. Тригонометричний інтеграл відповідник. У нас в будь-якій системі функцій y відповідає одиниця поділена на косинус х мінус один. Тому записуємо y квадрат. Це буде одиниця поділена на косинус х мінус один в квадраті, мінус а квадрат, помножене на коефіцієнт переходу від алгебраїчної до тригонометричної системи функцій dx. Зверніть увагу, що риски над коефіцієнтом переходу немає. В будь-якій системі функцій, всередині її, діють одні і ті ж самі закони. Тобто коефіцієнти переходу, переходу що для дійсної системи функцій, що для будь-якої комплексної системи функцій, будуть однакові. Тому знаходимо коефіцієнт переходу від алгебраїчної до тригонометричної системи функцій. Y переходить в одиниця поділена на косинус х мінус один. Знаходимо, що це синус х поділене на косинус квадрат х. Підставляємо. Це вірний запис інтегралу. А от так записує офіційна математика цей інтеграл. Зрозуміло, що його досить важко розв'язувати, не розуміючи причинно-наслідкових зв'язків. Для того, щоб його розв'язати, потрібно знайти Диференційний множник. А ми його знаходимо таким чином. Розкладуємо одиниця поділена на косинус х мінус один в квадраті мінус а квадрат на дві складових, відповідно до алгебраїчних виразів. І ділимо друг на друга. Одержуємо диференційний множник dx це одиниця поділена на і фі. І одержуємо такий результат. Далі підінтегральний вираз. Множимо на dφ. Я тут не записав, забувся. Одержуємо в результаті одиниця поділена на два а. Це означає, стало коефіцієнт перед логарифмом початкової функції, тобто оцієї. Тобто це буде одиниця поділена на два а логарифм початкової функції. Розглянемо гіперболічний інтеграл відповідник. Для гіперболічної системи функцій y завжди гіперболічний косинус φ мінус одиниця. Підставляємо. Множимо на коефіцієнт переходу від алгебраїчної до гіперболічної системи функцій dφ. Знаходимо коефіцієнт переходу. Y переходить гіперболічний косинус φ мінус одиниця, похідна, похідна. Одержуємо зразу ж, що це гіперболічний синус φ. І в результаті одержуємо от такий інтеграл. Такий запис цього інтегралу в офіційній математиці. Потрібно записувати тільки так. Далі, точно так же розкладуємо цей вираз гіперболічний косинус φ мінус один в квадраті мінус а квадрат. Таким чином. Знаходимо диференційний, знаходимо диференційний множник від початкової функції. Одержуємо. Дефі тоді одиниця поділена на диференційний множник.
Під інтегральну функцію множимо на, диферен... <clears throat> на dx, dφ, і одержуємо одиниця поділена на два а. В результаті одержуємо от такий результат. Тому що одиниця поділена на два а означає, що це сталий коефіцієнт перед логарифмом початкової функції. Розв'яжемо табличний інтеграл. Як розв'язується цей табличний інтеграл? Самим простим способом. Інтеграл dy поділений на y квадрат мінус а квадрат дорівнює інтегралу dy поділене на y, y плюс а помножене на y мінус а. Робимо перетворення таким чином. Дивіться уважно, що фактично це може привести абсолютно правильний запис, це от такий. Тобто інтеграл dy поділене на y плюс а в квадраті помножена на одиниця мінус а квадрат, два а поділене на y плюс а. Зверніть увагу, тут у нас тільки одна початкова функція. І тут у нас повна змінна y плюс а. Знаходимо диференційний множник таким чином. Він дорівнює два а поділене на y квадрат мінус а квадрат. Dy тоді одиниця поділена на диференційний множник. Перемножаємо під інтегральний вираз на dy і одержуємо одиниця поділена на два а. Це стало. Тобто це коефіцієнт перед логарифмом початкової функції. Або так записуємо, або так записуємо. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.